Оця хуйня, якщо в'єбе, то мало не покажеться.
Це дуже погана ідея, буде больно.
Я розумію.
Заходжу на ціль.
Давай таку гарну, щоб уїбало добре.
От тобі тест. Тестова зараз експериментальна стрільба по F P V. Стріляємо антидроновим зарядом і звичайним мисливським набоєм з дроб'ю номер три, наважка тридцять шість грам. Зброя полуавтомат, мисливський, дульне звуження нуль п'ять, получок. Ми зайняли оборону, нас зараз атакує F P V-дрон, причому атакує він реально. Його задача влучити в нас, наша задача не дати йому це зробити. Друга зброя у нас автомат Калашникова з коліматорним прицілом. З якої зброї нам вдасться його збити? І чи взагалі вдасться його збити? Буде.
Дивіться, ну, типу, без взривчатки це буде геть інша вага дрону.
Прицепіть що-небудь еквівалент по вазі.
Работаем!
Що відпало?
Банка.
Тобто заряд відпав?
Заряд відпав.
Скільки влучань, чи в ньому дирок нема? Прям в этот попал. <laughs> Смешно. Но насквозь не пробило, да?
Ні.
Блять.
Дробь слабовата.
Дробь слабая вообще. Ну ты прикинь, если она жестянку только, блядь, одну, один этот борт пробивает.
Да. Да. І лопасті не перебили.
Вообще полная хуйня.
Тобто енергії дробі номер три недостатньо для того, щоб пошкодити F P V-дрон.
Ну да, от вас фидбэк, от ваших полетов на самом деле можно увидеть, насколько типа дырки, знаешь, это как эти, блядь, самолеты.
І навіть пробити на виліт банку жестяну. Зараз я оцим антидроновим.
Угу.
Отже, попробую.
Не, ну, кстати, скорость небольшая, при навыке можно с калахи работать, пока именно коллиматором. Этим не поработаешь. Коллиматором, в принципе, видно хорошо. Один и все, да?
Самозарядні набої не працюють. Вони не завжди откалібровані і полуавтоматична зброя не завжди її перезаряджає. От зараз ми загинули, тому що не перезарядив полуавтомат.
А? Тебе магнумський тримає він то?
Давай.
А?
Да.
Візьми нормальний магнумський.
А ну давай.
Давай п'ятдесятий ти чи п'ятдесят п'ятий.
Яка, яка, який номер дробі?
п'ять міліметрів і п'ять з половиною.
Е, п'ять хвилин картеч.
Да, полукартіч. Це ж іде. Це ж не як де.
Давай.
А, в антенку попал.
Ага.
Но все равно это его не остановило. Куда он полетел, блядь? О, хорош. <laughs>
Піде чи ні?
Работаем, блядь, если она пока под вопросом. Мы она не сбивала.
Імітація атаки дрона у виді тарілки, яка летить, от вона летить. Мені треба стати чітко туди, куди вона прилетіла. Що якщо я промажу, вона вліпиться в мене. Давай! Дай! Тарілку з дробової рушниці абсолютно не є проблемою. Але дробова рушниця не пробиває, не шкодить еф пі ві-дрон. Тому ми пробуємо зараз те саме зробити з автомата Калашникова. Тобто нас атакує тарілка, я став на її траєкторії. Якщо я промажу, тарілка прилетить в мене. Пробуємо одиночними, пробуємо збити тарілку з автомата. Поїхали. Другого. Не попав. Третього. Дай! Працюємо над тим, щоб підібрати більш ефективний заряд для дробової рушниці. Поки такий висновок. Працюємо далі.
Вітаю, друзі! Ви мене вже неодноразово бачили, мій позивний Дацик. Я боєць третьої штурмової бригади, яка виконує завдання на найлютіших ділянках фронту. І прямо зараз також. Є крутий варіант, як нам цьому допомогти. Обирай звання та просто зараз ставай спеціальним спонсором нашого YouTube каналу. Підтримай бригаду та отримай від нас особливі плюшки. Тим паче, нещодавно ми додали аж два нових звання. Який профіт? Бонуси від спеціальних пакетів зі смайлами до квитків на двіж, офігенного мерчу і саме головне наближення нашої перемоги. Ставай спонсором ліквідації окупантів на нашій землі.
Дрібна і середня дріб не наносить достатньої шкоди дрону для того, щоб він впав. Сьогодні ми стріляємо більш крупними номерами дробі. Це у нас нуль, два нуль і полукартеч шість з половиною міліметрів.
Тому що ми по планки просто дивимося отак от на ціль, і у нас планка в периферії повністю. Ми на неї не дивимося. Якщо подивитися на планку, промажеш, моментально промажеш. Тому що фокус тут, а ціль, там еф пі ві-дрон, він зміщується. І ви не встигаєте за тим, що він, його місце знаходження помінялося. І коли стріляєш, бам! І промах. Цієї пів секунди, долі секунди, достатньо для того, щоб він змістився. Mm-hmm. Тому планка завжди в периферії. Завжди. Тобто ми дивимось на ціль і в периферії дивимось на ствол. Ноль працює. Ну, ефект є.
Хомут отбив, поняв? І він отпав.
Угу.
Выкиньте ее подальше.
Вона зривається?
Она дальше начнет э, гореть.
Загориться.
Ну що, полетіли?
Вот на антенну попали, и сразу управление ушло.
Угу.
Давай с короткого ствола пару заходов.
Давай. Давай, хто наступний? Антидронова сітка. Спеціальний набій, будемо пробувати, як він працює.
Готовий!
Дивимося пошкодження, які наносить дріб номер нуль, чотири двадцять п'ять міліметрів. Воно не пробиває матеріал лопасті. Там матеріал такий, да.
Але це матеріал такий. Інші винти розлітаються.
І тут, тут теж влучання, воно його не пробиває. Тому треба попасти або ж в дроти, або ж в акумулятор, або в вибухівку. Да, це інші речі. Я готовий. Зараз спробуємо а, влучити в еф пі ві-дрон з а ка сімдесят чотири з коліматорним прицілом. З автомата набагато складніше. Набагато складніше. Да, є влучання, але е, я б не ставив на автомат. Все-таки дробова рушниця більш надійна.
Так, спроба була влучити в дрон, і причому цей дрон був алюмінієвий, більш крепкий. Ми стріляли з, з А К сімдесят чотири з коліматорним прицілом. Перший зальот був промах, ну це фактично е, смерть. І другий прольот, він, я його збив. Що можу сказати? Дробова рушниця в цьому плані надійніша, однозначно. Без коліматорного прицілу влучити в дрон по рухому, в рухому ціль по відкритим прицільним пристроям майже неможливо. Тому будемо працювати, відпрацьовувати стрільбу з гладкоствольної рушниці. Сьогодні ми постріляли по дронам F P V як українського виробництва, так і російські алюмінієві. Сьогодні вдавалося їх збивати. Ми сьогодні використовували дріб номер нуль, два нуль і спеціальний антидроновий заряд із сіточкою. Вони виявилися доволі надійними і ефективними проти F P V. Пробували стріляти також з нарізної зброї з А К сімдесят чотири. Вдається збивати, але опять-таки це випадок. Потрібно мати в окопі хоча б одну рушницю і вчити бійців нею користуватися. Слава Україні!